Молитва на Стрітення до Господа Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину і Слово Боже, ще в давнину пророками бачений, ніби дзеркальцем у ворожінні, в останній час плоттю, від Пресвятої Діви Марії нетлінно народжений і в 40-й день у святилище, назустріч всьому світу від тієї, яка немовля на руках носила, явлений і в обіймах праведного Симеона на спасіння всім сущим від Адама, преславна і пресвітла тебе на руках Богоматері, у храм Господній принесено і від святого старця божественне стрітення Твоє. Сьогодні веселяться небеса і радіє земля, яка бачила шлях твій, Боже, шлях Бога нашого Царя. Древній Мойсей сходить бачити славу Твою, але не побачить обличчя Твого, зате Ти дав йому копію свою. У пресвітлий день цього стрітення Твого Ти явив єси себе людиною у святі, сяючи невимовним світлом Божества, так разом з Симеоном, який бачить тебе лицем до лиця і руками прийнявши тебе і приймав обійми свої, так пізнають тебе Бога у плоті, який прийшов. Цього заради прославляємо невимовне полегшення і велике людинолюбство Твоє, бо Твоїм пришестям дав єси нині небесну радість занепалого здавен роду людського. Ти бо праведним судом своїм вигнав єси прабатьків наших з раю насолоди у світі цьому нині ж. Помилував єси й нас, бо відкрив нам райську оселю та звернув єси плач наш на радість. Та занепалий Адам, який до того вже так не соромиться за непослух і більше не буде ховати обличчя тобою, бо хто покликаний, бо ти прийшов нині та візьмеш на собі гріх його, так омивши його своєю кров'ю та одягнувши його наге єство в ризу спасіння та одяг веселощів і прикрасивши його наречену красою. Нам же всім божественне Твоє стрітення згадуючим, уподоб з мудрим дівами, піднесеними на стрітення Твоє небесному нареченому нашому, запаленими світильниками віри, любові та чистоти. Так побачимо очима віри божественне лице Твоє та приймем Тебе в душевні обійми свої, і так понесемо Тебе в серці в усі дні життя свого, так будучи нам у Бозі й ми, В люди Твої, в останній і страшний день пришестя Твого, коли всі святі повиходять на останнє велике стрітення Твоє, на повітрі сподоби нас побачити Тебе, та так завжди з Господом перебувати. Слава милосердю Твоєму, слава царству Твоєму, слава розсуду Твоєму. Єдиний людинолюбе, бо Твоє є царство і сила, і слава, з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.